Добрий день, друзі! Рада вас знову зустрічати. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про вашу домівку, а саме, яка, які меблі у вас знаходяться у домі. А спочатку давайте відгадаємо загадки. У спальні воно стоїть, і на ньому Катруся спить. Що це таке, діти? Подивіться. Так, вірно, це ліжко, на якому ви спите. Добре. Далі загадка. Одяг у собі збирає, по поличкам розкладає. Що це таке? Вірно, це шафа. І ваші матусі там складають одежу. Добре, молодці. На нього можна сісти, коли до столу кличуть їсти. Що це, діти? Так, це стіл, а це стілець. Молодці. Він не ліжко. Хоч ми спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, та ще й великий і зручний. Що це, діти? Так, це диван, де папа, тато ваш дивиться телевізор. І ви також там сидите. Добре, молодці, це диван. Дуже ви добре знаєте меблі свої. Змайстрували, як годиться хлопці, книжок. Для книжок що це? Палицю, вірно. А зараз подивіться, а це полиця для ваших іграшок. Ой, діти, а хто це тут до нас іде? О, погляньте, це котик Мурчик. А що ти хочеш? О, діти, він каже, що він прийшов за допомогою. А що ми повинні зробити? Як тобі допомогти? Він дуже хоче, щоб ми зробили серветочки, намалювали для меблів, які знаходяться у його хазяїна. Він каже, що у нього дуже добрі хазяїва, і тому він хоче зробити такий подарунок. Котику Мурчику, нічого ти не бійся, ми зараз тобі допоможемо. Ми разом з тобою, подивіться, і з дітками намалюємо серветочку, поглянь, ось таку. А для цього нам що потрібно? А для цього нам потрібен квадрат з білого паперу. Так, далі пензлик, водичка, фарби зелена, жовта та... Це яка, діти? Ану, давайте пригадати. Вірно, червона. І дві Ватні палички. Спочатку взяли пензлик, ось так, і вмакнули в водичку. Нам треба зелена фарба. Ми дуже охайно вмакаємо і пензлик ось так прикладаємо. Погляньте. Раз і два. Також у кожному куточку ми це зробимо. Трошки придержуйте ви, так, квадратик, щоб ось так було дуже нам удобно. Добре. І ще один куток. Погляньте, ось так. Ми ось, погляньте. Молодці. Все. А зараз погляньте, яка нам повинна ми потрібна фарба. Ну, котик, подивись, яку треба брати мені фарбу. Так, жовту. Ось вона, жовта. Тепер ми що беремо? Ми беремо паличку, вмикаємо. І ось отак дуже охайненько. Раз, два. Ще беремо фарбочку жовту. Добре, це у нас була жовта. Поки вона нам не потрібна. Ми беремо тепер червону фарбу, відкриваємо і беремо іншу другу паличку. Погляньте, ось так. І потім теж макаємо і ось такі робимо маленькі, ось так. Раз, два. Погляньте, отак акуратненько, щоб нічого не вимазати. Добре, це у нас червона фарба. І по всьому нашому квадрату ми ось так я придержую, тому що якщо не придержувати, не, не файно виходить, не гарно. І так, ми з червоною справились. А тепер що? А тепер ми беремо жовту. І погляньте, ось посерединки, от як у ромашечки, робимо ось таку кругленечку. І далі ще ось раз вкрашаємо, щоб вже гарненька у нас була серветка. Добре, що тепер, котику, треба нам робити? Яку красочку брати, фарбочку? Червону, вірно. Ми робимо квіточку, вона у нас буде червона. Ось такі. Ось, поглянь тепер, котику, яка дуже гарна у нас серветочка, серветочка зробила. Так? Що ти кажеш? Ну так і діти всі малюють, їх багато буде. І тобі на кожен, да, і на полицю, і на шафу кругом можна буде покласти серветочку. І так, Любі хлопчики і дівчата, ви сьогодні молодці. Мурчик дуже задовільний, так? Так, тому що він дуже любить своїх хозяїв. Всього найкращому, і ми вам дякуємо разом з котиком, що ми допомогли йому. Всього вам найкращого, до побачення.